Привітуліки, привітуліки. 17 листопада, неділя. І в нас вчора було плюс-мінус тепліше. Сьогодні вітер холодний, але все рівно сонечко виходить, тож сніг майже повністю розтанув. Є там трішки он, поміж заборчиком і хатою залишки. І там он понад гаражем. Ну, коротше кажучи, потрошки ще снігу залишилось, але майже немає. <clears throat> Ми все ждемо, чекаємо, коли наші зозульки занесуться. Я вже, здається, говорила, що поклали в гнізда штучні яйця, і одне яйце за ніч зникло. Раптом так, на ранок вже його не було. Виходить, що? Виходить, є криси і вони тирять яйця. Я не знаю, чи занеслись наші зозульки, чи ні насправді, і чи тирять криси тільки штучні яйця, чи й наші настоящі, справжні. Але знайшли в інтернеті, як зробити гнізда з яйцезборником. Ну, більшість людей це робить для того, щоб кури не розкльовували і не розтоптували яйця. А ми це робимо в першу чергу для того, щоб не стояли відкриті гнізда. Одне вже Вова вчора зробив. Ми робимо це з підручних, нас не пускають, з підручних інструментів, ну, з підручних матеріалів. Вчора він одне робив, але робив отам на віранді. Холодно. Холодно, тому сьогодні сховався тут. Доброго дня.
Здрасте.
<laughs> Так, ми прийшли до тебе на обзор.
Спасибо.
Робить відразу на совість, там, де ми бачили, там це все було відкрите, просто казали, що ля, лампа якась дебільна. Екран мерехтить однієї. Там казали, що просто, типа, бажано б закрити, щоб темніше їм було. А Вова вирішив відразу обшивати. Ось такий принцип, отакі в нас тепер будуть два гнізда. Одне він вчора зробив, а це ось сьогодні. Тобто робиться великий ящик, сюди буде заходити куриця, там буде нестися, і яйце буде скачуватися ось сюди. Ну, тут ще буде прибита така м'якенька. А що робиться з цієї лампи? Мерехтить, поняв? Капець.
Она что подает?
Вона якась неправильна.
Ну, чтоб мух было.
Мух. Так вона мені телефон б'є, а не мух.
От, і потім це гніздо встановлюється в курник, а ось сюди, на цей край, або на кирпичі, або брусок прибиваєш, ну, щоб був этот кут, нахил. І все. Як ми бачимо, друге гніздо майже готове. Це тепер дообшиває, щоб курочкам там темніше було. І отам м'якеньку поролончик такий степлером пришпуле. І все. І друге гніздо готове. Ну, тепер побачимо, що тепер наші криси покажуть. Да?
А крысы при чем?
А куди штучне яйце ділось? Ну, тож, не я ж його вкрала, да? І не сусіди приходили. Штучне яйце однозначно стирили криси. Ну і, звичайно, що це варіант набагато ліпший, аніж просто поставити ящик з сіном. Бо <clears throat> в ящику дійсно і роздовбують, розкльовують. У нас, коли ми давно то держали ще курей, також було таке, що і розкльовували в гніздах. Боже, а земля далі кудись уходить. Глянь, яка вже зробилася діра. Стіна дійшла, бачиш? Капець. Жесть якась. І там все нижче сідає. Я колись показувала. Да. Уж. Так, все, ми пішли, ми тобі не будемо заважати, да? Все, ми пішли, зачиняй двері, щоб не сквозило тобі.
Все замкни.
А, звідси, добре. Так, зараз. Замкнули. <laughs> Вова і слово замкни. Капець. Ось такі справи. Ой, вчора готували крильця. Боже, яка це смакота в аерогрильки. Це неймовірно вообще взагалі. А ще ми готували оселедця з товстолоба. Також смакота, смакота. Ех, що ще? <laughs> Що ще? А хто його знає, що ще? Начебто все по-старому, все в нас норм. Сьогодні ще треба буде Вові поїхати забрати посилочку з аптеки ліки. Вчора замовила. І відправити дві посилочки. Одну сьогодні отримали замовлення. Там фермент, закваска. А іншу Максику. Бо щось давно я йому нічого не відправляла. <laughs> Ось так. Так що піду збирати. А як тільки приїде наша посилочка, Вова відразу поїде на нову пошту. Все. З понеділка побачимося, почуємося. Всіх обійняла, зацілувала. Бажаю всім гарного вихідного. Бувайте, па-па і всім миру.